Які документи гарантують, що няня здорова?
Ви можете вимагати від няні пройти медичне обстеження або медичну книжку з актуальними аналізами, довідку від психіатра та нарколога. Чому важливо перевіряти документи няні?
Тому що ви будете впевнені в безпеці вашої дитини. Чому обов'язкова довідка про несудимість?
Тому що ви будете впевнені в тому, що няні немає судимості і уникнете ризику крадіжки.
Чи є чорний список нянь?
Так, у кожної агенції існує свій чорний список домашнього персоналу, куди потрапляють люди за грубе порушення обов'язків або якусь непрофесійну поведінку з дитиною, або ризики правопорушень. Я тут приїхала до вас на співбесіду, а чому стільки питань і стільки документів вимагаєте від мене?
Реєстрація включає в себе перевірку документів, щоби звірити з анкетою, яку ви нам надаєте, в тому, що інформація є достовірною, немає ніяких помилок, ми все деталізуємо, оформлюємо вашу анкету та надсилаємо батькам.